У 26-му році в світі, не дивлячись на геополітичні події, відбудеться революція в сфері фінансів і банків. У 26-му році Європейський центральний банк випустить першим масштабний проект CBDC. Це Central Bank Digital Currency. Це нове криптоєвро, яке буде в гаманці кожного з нас вже через рік. Як це змінить банківську систему? Як це змінить систему світових фінансів? Хто піде слідом за Євросоюзом і чи буде саме він піонером? Всі ці питання ми обговорюємо в останньому четвертому блоці мого базового курсу з макроекономіки, що присвячений економіці майбутнього, економічній футурології. А до цього ми робимо повний апдейт за короткі 4 вечори, чи довгі 4 вечори, які вам треба знайти для того, щоб згадати теорію економічних циклів і всі інші фундаментальні речі. Кажуть, що я викладаю це цікаво. Приєднуйтесь.